В обласній лікарні хворих на коронавірус лікують у двох відділеннях. Із цим діагнозом станом на сьогодні в медзакладі усього перебуває 23 пацієнти. Із них двоє на СІПАП-терапії, розповідає лікарка-пульмонологиня Галина Смачило. За її словами, хоч і кількість хворих на COVID-19 зменшилася, в обласній лікарні готуються до нової хвилі. У разі стрімкого спалаху захворюваності тут розгортатимуть ліжкомісця для хворих на коронавірус ще у двох відділеннях.
Перебіг, на жаль, не став легшим. Перебіг важкий, пацієнти важкі. І, звичайно, що ми стараємося пристосуватися і втілювати якісь нові методи лікування. Зараз набагато ми більше розуміємо цю хворобу і кожний раз ми себе пристосовуємо до нової хвилі і до нових цих штамів, і до перебігу захворювань.
Із двох хвиль COVID-19 остання була найважчою і для пацієнтів, і для медиків, розповідає завідувачка Центру бронхолегеневих захворювань обласної клінічної лікарні Мар'яна Деркач. За її словами, це пов'язано насамперед із появою нових штамів коронавірусу. А тому спрогнозувати, яким буде наступний спалах захворюваності, важко.
В Україні, крім британського штаму вірусу, вже зафіксований південноафриканський штам вірусу, і він має менший інкубаційний період, інкубаційний період від 1 до 3 днів. Він є більш агресивніший, він уражає більш молодше населення, і перебіг захворювання набагато важчий, тому хочу пацієнтів, людей застерегти бути більш обачнішими.
За даними лабораторного центру МОЗ, протягом останньої доби на Прикарпатті підтвердили 31 новий випадок захворювання на COVID-19. Це на 19 менше, ніж у попередній день. За словами головного санітарного лікаря області Руслана Савчука, у найближчі тижні вплинути на зростання цих показників може збільшення активності людей у громадських місцях під час великодніх свят.
Якщо брати після Великодня самого, то ми мали найвищий показник захворюваності, це було 7 травня, де ми мали протягом доби зареєстровано 165 нових випадків захворювання. Якщо зараз так і прогнозувати таку не зовсім позитивну динаміку, яка може мати місце найближчі тижні, то ми готові до чергового підняття рівня захворюваності, ліжкомісця, які були розгорнуті під час першої і другої хвилі. І медики, наскільки вже знаєте, відчайдушно пристосувалися і в боротьбі з цим ковідом, і пристосувалися до лікування, що, я думаю, всі наступні хвилі це теж буде якби таким несподіваним, але очікуванням того, що потрібно, крім протокольного лікування, застосовувати ще і паралельно інші методи.
Аби уникнути значного спалаху захворюваності на COVID-19, головний санітарний лікар області рекомендує й надалі дотримуватися соціальної дистанції, використовувати засоби індивідуального захисту та вакцинуватися. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.